Одного вечора, коли сонце вже заходило і ніч покривала світ темрявою, молода жінка на ім'я Анна поверталася додому після вечірки у своєму невеликому містечку. Шлях ведів через старий ліс, який завжди виглядав таємничим і трошки жахливим під впливом місячного світла. Анна вирішила скоротати шлях і перетнути ліс в напрямку до свого будинку. Перш ніж вона зробила крок у середину лісу і спалахнуло, наче щось їх спостерігав. Вона взяла глибокий подих і покинула стежку, занурившись у кущу дерев. Серед темряви вона почула дивний шепіт, наче невідомі голоси обгортали її з усіх сторін. "Анна, ти не маєш виходу, ти не сама." Голоси ллється, як вітер, сплутуючись з листям. Анна спробувала прискорити свій крок, але ніби невидима сила тримала її назад. Дерева, ніби живі, скрипіли й скаліли десь у темряві. Вона намагалася подолати страх, але відчувала, що вона не сама в цьому лісі. Під час її безуспішних спроб втекти, з-поміж дерев вибігла постать у чорному плащі. Вона мовчки підійшла до Анни, випростала руку, і дерева навколо почали викидати тіні, які літали з усіма напрямками. Анна була в обіймах невидимої сили, яка поглиблювалася в темряві. Останнім, що вона чула, був її власний крок, що вгамувався у безкрайній темряві лісу. З того часу вони бачили тільки туманні тіні, що лиснули на місце Анни, і далекий шепіт, який залишився в лісі, періодично згадував її ім'я.